Так от у Нових Санжарах суд оштрафував гарненьку дівчину на тридцять чотири тисячі гривень за те, що вона надсилала свої нюци. Вона в лютому місяці цього року, молодичка, красуня з Нових Санжар, зняла на телефон два невинних відео. Ну як невинних? Грішних відео, на яких вона в різних інтимних позах і в різних інтимних зонах оголеною пестила себе, зберігала ці відео на телефоні, а пізніше через меседжер Telegram вона що брала ці відео, надсилала їх мужчині. Що це мужчина був, не повідомляється, але можемо припустити, це якийсь коханий чи коханець, чоловік, ну немає різниці. І от третя особа, не мужчина, а третя особа, це чоловік чи жінка, теж незрозуміло, підгледіла це і повідомила, підгледіла повідомлення, можливо, позаздрила, і потім е- про таке листування написала в поліцію. Суд, поліція почали розбиратися, і під час розгляду справи залучили судово-мистецтвознавчу експертизу. Можу тільки уявити, як це мистецтво знавці вивчали, як вони розбиралися е, в такому творі мистецтва. І експертиза встановила, що обидва відео належать до продукції порнографічного характеру. В результаті суд постановив, що ці відео містять цинічну, непристойну спеціальну демонстрацію геніталій, не відповідають моральним критеріям, ображають честь і гідність людини, спонукаючи негідні інстинкти та містять порнографічний інстинкт. І оштрафували дівчину на тридцять чотири тисячі гривень, а ще постановили вилучити у неї телефон як знаряддя злочину. Що вони хотіли роздивитися в тому вилученому телефоні?
Я просто, в мене інше питання: а як же ж таємниця листування? В нас же ж такого тепер немає?
Так от, так от треба, по-перше, якщо ви вилучаєте у неї телефон за те, що вона вчинила злочин, бо знімала свої оголені фотографії, то правильно було б, як у водія, ще вилучити права на користування телефоном, <laughs> правильно, аби вона більше не могла такого а, зробити.